Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається.
Дякую вам усім за прекрасні слова. Сьогодні прощання. Сьогодні востаннє святкова лінійка для нас. І чути, здається, як пташкою в'ється, і геть відлітає наш час.
І ось поріг, за ним нові дороги. Розлетимось по них, немов пташки, а в серці сумніви, невпевненість, тривоги, мереживом незвідані стежки.
От і все, це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. До нас вона розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я й щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі прийміть від нас, шановні вчителі, а ми йдемо, бажайте нам удачі!
Україно, наша нескорена державо, зустрічай молоде покоління відданих синів і дочок свого народу. Ми підставимо свої плечі, щоб не хилилася калина. Зробимо усе для того, щоб ти цвіла, Україно. Тож дзвени нам, дзвонику, синім кольором мирного неба, дзвени нам, дзвонику, жовтим кольором пишних ланів і золотом колосся. Дзвони нам, дзвонику, волею, мрією і світлим майбуттям.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.